Всіх вітаю, з вами Затятий Пазломан, фанат квесту Одіна, битва альянсів, та? Ми граємо з поляками, тринадцятий постерунок, я так думаю, що це щось типу тринадцятий район, щось такого плану. Перша хвиля ось вже відбита. А, ну так, залишилися одні наче Данте і Кайлум. Так, результат по хвилі одні шоти. Коротше, поляки, я так розумію, будуть бити трохи пізніше. От, я, напевно, буду взагалі на наступний, напевно, точно буду на наступний день бити. Так, і тут я пробую, дивимося рахунок. Так, шість соточок у нас різниця. сорок шість на сорок чотири. Ну, в них, по-моєму, на два більше. От, і в них вже, по-моєму, там є якийсь екс-мембер. Коротше, таке собі, поляки не за цей. Е, добре, так, ще до слова, ця битва альянсів проходить під час е, квесту Одіна, на який я там що-то знов е, приперся, от, щоб зайняти якесь місце, може найперше. І плюс ще в мене накладки в реалі, тому, чесно, я навіть думав нічого не записувати, як ніяких відео по битві альянсів, але так, думаю, ладно, є там фанати, які, не знаю, <laughs> слідкують за... фанати-підписники, да, які слідкують за моїм каналом, які, напевно, слідкують за нашим альянсом, то думаю, ну, швиденько запишу. Е, так, на жаль, по моїх атаках е, відіграв я, м'яко кажучи, паскудно, тому таке. Ну, я так прокоментую, чесно, я навіть не переглядав відео. Зазвичай я там переглядаю, що, як я, де там, що там. Ну, цього разу щось не переглядав, взяв одну першу ціль на Данте, це, ну, не найсильніший їхній, не хвильова ціль, але не найсильніший, по-моєму. Одним словом, думав, та спокійно там заряджуся і буде все чікі-піки. Ну, от що та жовтих я не дозарядив, його почали пробивати, навалювати по мені, да. Коротше, і фіолетові його пробивають. Ну, одним словом, почали мене трошки виносити, винесли мені хілера, і це вже дуже так трохи болюче, та? Я, в принципі, жовтих і червоного Марка Люція зарядив, Ліцинія, тому центр проніс, да. А надальше, напевно, мене і там і не хватить. Чи хватить, я вже не пам'ятаю. Ну, ні, я знаю точно, що тут перша атака в мене була розбив. От, е- чому? Ну, видно, хілера зразу якось провтикав. Я ж навіть коли зараз оце коментував, не подивився, чому я його провтикав. Ну, провтикав та й провтикав. Одним словом, там було і так зрозуміло, що ми з цими поляками виграємо. І вже по результату першої хвилі, по результату другої хвилі, і от перед тим, як мені вже відбивати мої атаки, я бачив, що там, ну, точно перемога сто відсотків. Поляки там куча розбивів, вони по хвилях не йшли, просто відбивали на чилі. От. Тому тут було все зрозуміло, що, в принципі, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ми переможемо. От, тому я вже з плюс-мінус якимось таким настроєм і вийшов сюди на цю битву альянсів. І на цей бій, і на, напевно, на всі наступні. Так, ну да, цей фіолетовий нормально навалює. Що я його заряджаю, без поняття. Що я не прокидаюся через центр, без поняття. Так, що я тут роблю доброго? Ага, посередній типу б'ю.
Ну, вдарив я посередній, і що? Чекаю, коли вона догорить, а вони за той час мене підбивають трошки. Так, підбивають мене. Ким, що, хто, що. Хтось щось там підбиває, добре. Камінням оцим, коротше. Не знаю, я навіть зараз оце коментую. Я розумію, що мені там на Одіна треба бігти, бо там, коротше, якщо перший день там плюс-мінус нормально, я на перше місце виходив, то зранку встав, а там, коротше, донатори включилися. Отаке. Окей, там залив, добре. Зразу беру свою шестизарядну команду і йду, йду, йду на когось там пожирніше вже, здається. На Меля, та. Він тут, по-моєму, один з найжирніших. А, ну, що тут скажеш, є червоні камені, та? Бачу три зразу. Три через фіолетові підтягнулися в Дантеда. Одним словом, зарядилася моя трічка, значить я маю тут прибрати, ну, не знаю, мінімум двох, тільки з ульти. Так, можна ще, звичайно, подивитися під мітку Тенгу. Я думаю, що я це зроблю. Кокопелі торможу. Ага, по Данте кидаю мітку, молодець. Коротше, вирішив центр зразу принести. Воно майже двох виніс, та чуть-чуть Кокопелі не хватило, але Кокопелі можна зараз буде прямо з одного червоного добрати. Супер. Далі, по-моєму, ця синя, Валерій, здається, її звати, вона воскрешати вміє, тому треба її підібрати. Ну, оскільки я зарядив червоні, то я думаю, це буде без проблем. Да, отакий easy shot. Ну да, або заплив, або легкий шот. Далі йдемо. Синя команда. Синя моя команда, що вона скаже на Хуку. Хуку теж, по-моєму, один тут з найсильніших захистів. Ну, а так що тут? Кокопелі, Хіоніс, два хіла. Ну, типу, можна заряджатися, треба знайти тільки синій камінь. Так, бачимо, синій є. Складаємо раз. Мені, до речі, достатньо просто шість, не обов'язково якісь там сім складати, чи вісім, чи кристал. Просто треба скласти шість синіх, да й все. Ну, в принципі, я думаю, всі, хто так плюс-мінус таке грають через а, шестизарядних героїв, розуміють, що тут саме головне, щоб зайве не полетіло, да й все. Одним словом, да, звичайно, треба забирати Данте. От, а, тому що він, як він накине книжки, потім почне Геката і це і Троян, не дай Бог, а ще якщо Кокопелі, ну, коротше. Зрозуміло діло, що центр я вже не залишаю просто так. Ну, буде бити Хіоніс, ну хай б'є. У мене є на контрі мої чуваки, тому краще когось прибрати, або Гекату, або Трояна. Думав, думав, думав. Ну да, оскільки моя Коатлікуе не заряджена ще і не накинула своїх міньйонів, то ліпше забрати Гекату. Але я б'ю Трояна. Угу. Ну, напевно, так. За розкладом, що я зараз заряджу Коатлікуе, і вона, в принципі, повинна, так, Хіоніс збився, і вона, в принципі, вже повинна накинути міньйонів, але і заряджені мої два сині, тому, в принципі, Гекату я міг би і забрати з ульти двох синіх. Ну і все, Кокопеллі. Ну, зрозуміло, що це шот.
Хоч так. Да, Мауї забирає. Окей, погнали далі. Жовта, знову жовті, тобто перший раз жовті не зайшли, знову я беру жовтих. Команди, понятно, все знаю. Хотів я, до речі, взяти якусь там нову команду. У мене є, я тренував, скліпав моно-зелену. <laughs> Хотів попробувати її на битві альянсів. От, ну, в принципі, понятно, що зараз під час цього квесту Одіна не дуже це виходить. Мені по часу так точно галембики. Так, тут понятно, що треба дозарядити жовтих, але я щось не бачу, як можна дозарядити прям жовтих. Хіба що да, складати червоні, і можливо навіть їх треба було складати разом з зеленими. Не так, як показує гра, да, а все-таки горизонталі. І там потім підривати червоний. Не знаю. Червоні, понятно, що червоні навряд чи я таким би чином дозарядив, зарядив би, але я би, якщо підірвав, то підірвав би ще й жовтих два. І, в принципі, так, в итоге я цього не зробив, вирішив ультувати, вирішив хоча б забрати Данте, тисяча вісімсот, так, одна стріла тільки злітає, да понятно, що з тисяча сто Ромич ти не забереш. Одним словом, да, тут треба було ще підірвати, вже фіг з тим Данте, одна книжка більше, одна книжка менше, а так що? А, Данте ультанув, Пазік ультанув, і все, в мене вже два героя, блін, доходяги. Ну, окей, Троян. Він тут, звісно, похилить, але там вже бачу цей Ю великий на підзаряді, да? Маргарет прикольно все кидає в одного, в два цих, два заряди і в Одіссея злітають. Одіссей там, блін, з нього з самого початку на нього накинулося, на. Ну і все тепер, в принципі, все. Ю накинув цей прикол, мені тепер треба заряджати фіолетову. Ну, я думаю, так, а може я що, типа пазіка принесу? Да, конечно, щас. Прикольно, пазіка навіть половину хп не зніс. Зніс книжки і, і все, і крапка. Ну, коротше, я поняв, що це я, блін, що то походу заплив, хоча, ну, каменя нормально. То есть, от цей момент, коротше, коли неуважно граєш битву альянсів, відбиваєш, да, не зосереджено, от, і воно, в принципі, так виходить, що, типу, навіть є камінь, можна, блін, прям всіх заряджати, от, но я, типу, бля, ну, типа, як аля в рейдах, там, прокинуться, прокинуться, не дозарядився, не почекав, та, блін, просто наультував, наультував, а в итоге нуля схватив. Не знаю, що я тут ще чекав. А, ну ясно, що ульти Хіоніса, ну, кстати, Атропос ухилилася, да. Ну, я так розумію, що це ненадовго. Ну і все. Пі-пі-пі. Швидкий злив, коротше, думаю, ладно, ну жовта не зайшла команда, жовті щось не, не йдуть мені цієї битви альянсів, взяв ще раз синіх. Синіх, ну понятно, що ця синя команда, вона не топ. Е, ну, вже як взяв. Так, окей, що є? Є фіолетові і є сині прям через комбо. Ну, таке собі. Погоджуюсь, що, зелені в Хіоніса? Блін, давай, Рома, ще від зелені в Хіоніса тільки не хватало тут. Е, окей, так, тут опять можна пробувати щось, щось з синіми, да? Що та ти хочеш? Ну да, підлетіли сині, а толку?
Ну що, в принципі, толк є. Зараз ще можна скласти, головне <laughs> не в Маргарет. Через один в Данте комбо не летить. Ну от, наче як, та? І тут я би по логіці мав би знову виносити Данте. Плюс до всього ж там ще й камінь якось плюс-мінус під ним є. І зелений, і фіолетовий, да? Скільки? Ну да, блін, сто хп. І що, не доберу я сто хп? Мені цікаво просто, як я їх буду робити. Ага, три зелених. <laughs> Ну, конечно, блін. А його ще, походу, щось схилить, артефакт чи що? Що він зразу, блін, двісті з чимось. Ну все, коротше. Маргарет знову порішала. Нормально так оце в захисті, бачу, вона стоїть. Ну, я це з мене тирить, я пробую, коротше, добрати Данте, аля якось якимось там синіми, які є під ним. Ну, що то, коротше, походу не виходить. Добре, що Дібук зарядився, а толку. Знов зарядив Хіоніса. Та я взагалі красавчик, воно вже Дібука мого, коротше, відправляють. Куда подалі. Так, добре, я пробую з нього зняти. Окей, щит Данте зняв, пробую блокувати. Так, а толку з того, що я блокую зараз Данте, от я зараз дивлюся і не розумію, якщо потім буде Ю бити. <laughs> А після нього ще Пазік. Ну от, Пазік добирає цього Дібука. Ну, в принципі, все логічно, все, коротше, цей. Ну, якось з самого початку, да? В принципі, склав, ну, не знаю, може не треба було зразу прям ультувати. Ну, чого не треба. Я думав, що я винесу того Данте з самого початку. Ну, не виніс. Все. сто хп йому залишив, і от тобі. І от тобі. І толку. І от зараз теж наче камінь є, сині, якісь там четвірки, прям все, що хоч складається. Ну, коротше, Хіоніс далі добиває. А, ще зараз і Пазік після Хіоніса. Ну, коротше, понятно, що по Фландер, до речі, не попав, ну вона ж та дев'яносто хп чую. Чую, не дотягне. Ну хіба що Вермеер. Ну да, Вермеер не хілить. Ну як він хілить, п'ятдесят відсотків на те, що він відхилить, і от щось ті п'ятдесят відсотків не спрацьовують. Коротше, тікаю. В принципі, правильне рішення. Хоча б якісь пару очків, бо слабо щось там все виглядало. Ой, так, да, ну коротше, жирні типу аля закінчилися і дуже на нежирного. Да. Ну тут куча фіолетового, можна зарядити свого цього Нізара. Ну, ну прям зразу кристал складається, навіть Данте не зарядився, тепер, значить, треба десь в сторонку прокинути ще фіолетові, ну та й все, блокувати Данте. Ну да, тут, в принципі, зразу видно, що легко. <laughs> Правда, звісно, Дібук і Тескатліпока, блін, не блокуються, ну це вже такий моментик. Да, тому підриватися тут явно не варіант. Я заряджаю прям другий раз Нізара, прикольно. Так, понятно, Данте відпав вже від цих ланцюгів. Тескатліпока чи Дібук? Ну, що вирішую Тескатліпоку. Ну да, другий раз вже світ таємниць не прокатує. Так що можна туди прокидуватися. Зелених, до речі, щось я бачу мінімально. І червоного. Ну, коротше, все виноситься тупо одним Нізаром поки що.
Це й добре. Чи не добре? Ну, ну, нарешті зелений через центр зарядив. Е, не знаю, да, Автоліка, напевно. А що? Чи Тескатліпоку, я думаю. Ну, Автоліка, да. До побачення. Він, понятно, що він винесеться е, з цих двох зелених, хоча не винісся. Хоча можна, да, добрати Дібука якраз і потім просто фіолетовий підірвати, да й по всьому, наче щось таке. Окей, що тут? В принципі, вже все ясно. Та, в принципі, тут по тій битві альянсів вже було все зрозуміло майже з самого початку, тому... А, коротше, інтриги не було. двадцять два на двадцять це вже хороший знак. Тому це перемога, та? Аню вітаю з першим місцем, Альянс з впевненою перемогою. Поляки вроді щось там сімнадцять тапків навіть не відкидали, забили болт. Ну, тому якось так. Все, дякую всім за увагу, до нових зустрічей.